Інформація про оперативну обстановку у сфері цивільного захисту на Харківщині протягом тижня за період з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С сто вісімнадцять разів виїжджали за сигналом «Тривога». При цьому було ліквідовано сорок шість пожеж, вісім з яких пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено сорок чотири виїзди. Внаслідок пожеж на Харківщині три особи загинуло, п'ять осіб постраждало. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють двадцять вісім піротехнічних розрахунків Д С Н С, сто п'ятдесят один сапер, шістдесят п'ять одиниць техніки зведеного загону Д С Н С, у тому числі сім машин механізованого розмінування. За тиждень сапери здійснили сто вісімдесят шість залучень, знешкодивши шістсот тридцять дев'ять ворожих боєприпасів. А всього з початку війни піротехніки Д С Н С обстежили десять тисяч сто чотири гектара територій, з них дев'ятсот сорок гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, три тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять гектарів сільгоспугідь, чотири тисячі триста кілометрів доріг і лінейних мереж, шістдесят сім об'єктів, чотири тисячі вісімсот тридцять п'ять домогосподарств. Загальна кількість виявлених, е, саперами Д С Н С вибухонебезпечних предметів з початку війни сто вісім тисяч п'ятсот сім. За тиждень зафіксовано один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це двадцятого грудня внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету в селищі Солонцівка Харківського району постраждала сімдесятитрьохрічна жінка, яка була доправлена до медичного закладу. А всього з початку бойових дій унаслідку підриву на В Н П на Харківщині загинуло дев'яносто п'ять цивільних осіб і травмована двісті шістдесят одна цивільна особа. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки на Харківщині, особливо на територіях, які були під окупацією. Будьте обережні, дотримуйтесь правил безпеки та порад рятувальників. У разі виявлення будь-яких вибухонебезпечних предметів, підозрілих предметів або вибухівки, негайно сповіщайте за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять. Щодо пожеж та виїздів, які пов'язані з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи Д С Н С залучалися до гасіння восьми таких пожеж у Богодухівському, Куп'янському, Харківському, Чугуївських районах області та міста Харкова. За добу шістнадцятого грудня зафіксовано три пожежі від ворожих обстрілів у Куп'янському районі, горіли приватні будинки у селі Нечволідівка Кіндрашівської громади та у місто Куп'янськ. На щастя, обійшлось без людських жертв. сімнадцятого грудня від обстрілів селища Золочі Богодухівського району загорілися конструктивні елементи складської будівлі на площі тридцять квадратних метрів. вісімнадцятого грудня ворог завдав удару Б П Л А по житловому сектору одного з прифронтових населених пунктів Вовчанської громади Чугуївському районі.
Від обстрілу виникла пожежа господарської споруди на території приватного домоволодіння. Рятувальники, незважаючи на постійну загрозу повторних ударів, оперативно ліквідували пожежу, жертв та постраждалих немає. Проте опівночі окупанти завдали ударів по селищу Циркуни Харківського району, пошкодивши десять приватних домоволодінь, при цьому постраждало чотири цивільні особи. Цього ж дня окупанти завдали ракетного удару по території житлового сектору селища Шевченкова Куп'янського району, завдавши пошкодження приватним будинкам і господарським спорудам. Внаслідок цього три цивільні особи загинуло і три цивільні особи було поранено. Вночі двадцятого грудня окупанти безпілотниками «Шахед» завдали ударів по житловій багатоповерхівці у Салтівському районі міста Харкова, приватному будинку у Київському районі міста Харкова та цивільному підприємстві у селищі Солоницівка. На жаль, постраждало вісім харків'ян, серед яких дванадцятирічна дівчинка. Співробітники Д С Н С, Національної поліції, медики, комунальники та волонтери оперативно ліквідували наслідки цих ворожих атак. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали «Повітряна тривога». У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття і виконання цього простого правила збереже ваше життя. Щодо пожеж та подій, не пов'язаних з ворожими обстрілами. шістнадцятого грудня у селі Городні Богодухівського району внаслідок пожежі на території приватного домоволодіння, яка виникла внаслідок розгерметизації паливної системи автомобіля, постраждало дві людини. двадцять другого грудня у місті Дергачі Харківського району сталася пожежа у приватній оселі, внаслідок якої загинуло дві людини похилого віку. Увечері двадцять другого грудня виникла пожежа у приватному житловому будинку у Новобаварському районі Харкова. Всередині нього під час гасіння вогню рятувальники виявили тіло загиблої жінки. Цього ж дня у приватному житловому будинку в селищі Нова Березівка Харківського району виникла пожежа, внаслідок якої постраждали чоловік та жінка, які із отруєнням чадним газом госпіталізовано до лікувального закладу. Звертаю увагу на збільшення кількості виникнення побутових пожеж. Закликаю усіх мешканців дотримуватися правил пожежної безпеки. Найчастішими причинами виникнення пожеж у приватному житлі є небережне поводження з вогнем, порушення правил монтажу та експлуатації електромереж, їх перевантаження, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі, бережіть себе та своїх близьких. Шановні батьки, уважно слідкуйте за дітьми, ніколи не залишайте їх наодинці, якщо працюють електричні та газові прилади або топляться пічі. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальникам за телефонами сто один або сто дванадцять. Щодо евакуації.
Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківських районах області. Вона проводиться силами підрозділів Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, спільно з місцевими органами виконавчої влади і самоврядування, волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району, а також Борівської громади Ізюмського району. На території проміжних евакопунктів постійно чергують і працюють психологи Д С Н С, які постійно надають підтримку людям, які вимушено покинули свої домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано двадцять п'ять тисяч двісті сорок два мешканця, з них дві тисячі шістдесят дві – це дитини і триста маломобільні особи. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя, здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш небезпечні населені пункти. Дякую за увагу.